У церкві Святого Юрія відбулося освячення фігурки Фатімської Божої Матері. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні ми зустрічаємо Пресвяту Божу Матір, яка явилася нам у такій постаті, яку ми бачимо у цій фігурі. Такими словами розпочав свою проповідь отець Роман Біль. Прихиливши свою голову, молимося за Україну, за навернення Росії, за опіку Богородиці.
Нехай буде те наша офіра в молитві, яку ми возносимо і надалі, щоб ми разом з тими діточками, яким являлася Божа Матір, щоб ми разом із своїми діточками, так як вчора ми мали те свято першої сповіді і урочистого святого причастя. Само я ось бачу, ті діточки ще сьогодні прийшли, бо я їх просив, щоб прийшли до Матінки Божої, яку будемо посвячувати. І ось щоб Матінка Божа бачила, що наші діти не перестають молитися, що вони вміють молитися. І ми віримо, що вони випросять через свої молитви того благословення для нашої батьківщини, для нашого народу. Нехай Божа Матінка прийме сьогодні нашу жертву, нашу офіру.
Після божественної літургії відбулося освячення фігури, спільна молитва на Вервиці, щоб родини були щасливі, щоб кожен воїн повернувся живим і ми могли будувати вільну та незалежну Україну.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімся.
Предвічний, невидимий, недосяжний Господи, Ти звелів у давнині Старого Завіту зробити з дерева, золота і тканини подібність херувимів і примістити в Соломоновому храмі. І сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені не тільки на пам'ять Твоїх спасительних добродійств і божественних об'явлень, але й зготованих людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих, створених на їхнє наслідування. Вислухай покірно молитву нашу і благослови, і освяти,
Кожен мав змогу приклонитися до Богородиці, отримати від священика благословення святим єлеєм та оздоровитися водою із святих місць.
і дай їй благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі недуги, бо Ти єси джерело освячення та добра податель, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється освячення фігура кроплення води святої во ім'я Отця і Сина і Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого. Отця і Сина і Святого. Вас.
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.